Національне бюро збільшує штат працівників, безпосередньо задіяних у розслідуванні топ-корупційних злочинів та оперативній роботі. Рішенням директора відповідні зміни цього тижня внесені до штатної структури. Не чекаючи, поки депутати проголосують за збільшення граничної чисельності працівників НАБУ на триста осіб, бюро реагує на виклики воєнного часу і шукає ресурси підвищення ефективності розслідувань всередині. За рахунок зменшення кількості працівників деяких управлінь та відділів, в тому числі керівних посад, вдалося оптимізувати структуру і вивільнити двадцять додаткових посад. Це три детективи для розслідування корупційних схем у Дніпрі, три детектива-аналітика і два працівника криміналістичної лабораторії, а також дванадцять співробітників оперативно-технічного управління. Завдяки таким кадровим змінам Національне бюро посилює ефективність виконання своєї основної функції – розслідування, знешкодження та запобігання корупції.